Підозрюють у вбивстві дитини у поліції. Німеччина назвали ймовірних нападників на 9-річну Валерію з України. Нами можуть бути уродженці України та Молдови. Про це написало німецьке видання Більд, посилаючись на інформацію від правоохоронних органів. За інформацією, в публікації йдеться нібито про 33 річного Андрія з Молдови, колишнього хлопця матері дівчинки. Як повідомляють вранці у день вбивства Андрій писав жінці і просив зідзвонитись. Іншим підозрюваним є 50-річний Ганадій, біженець з України, який був сусідом родини. Чоловік хотів стосунків з мамою загиблої, але отримав відмову. Після того нібито пообіцяв зруйнувати її життя. Наразі обох чоловіків розшукує поліція. Валерія зникла ще 3 червня. Вранці дівчинка вийшла з дому до школи, однак у навчальному закладі так і не з'явилася. Школа не повідомила матір про відсутність Валерії, тому її зникнення помітила тільки згодом, коли вона не прийшла додому. Її тоді також не виявили на записах камер спостереження. Упродовж 9 днів сотні поліцейських і десятки добровольців шукали дівчинку. 12 червня в лісі поблизу міста Дебельн знайшли тіло дівчинки приблизно за 2,5 кілометри від її будинку. У поліції тоді зазначили, що триває розслідування вбивства. А також додали, що немає жодних ознак того, що дівчинка стала жертвою сексуального злочину. Батьки вважали, що їхню дитину викрали. Згодом перше видання Більд виявилось, що раніше перед своєю смертю Валерія казала про те, що за нею слідкує дорослий чоловік. Наразі біля будинку родани цілодобово чергують правоохоронці. Тим часом мешканці містечка до місця, де проживала дівчинка, носуть лампадки, іграшки, квіти, а також записки зі словами співчуття. Додамо, що Валерія родом з Дніпропетровщини. За інформацією, Більд вона проживає в Німеччині з мамою та вітчимом з осені 2022 року. Батько Валерії служить на фронті. Наразі чоловіку дали відпустку. Він намагається отримати необхідні документи для поїздки до Німеччини. Софія Фанко, телеканал НТА. Досягнення миру вимагає участі і діалогу усіх сторін. Такою може бути позиція світу після перемовин у Швейцарії. Вже зовсім скоро там зустрінуться представники сотні держав, аби обговорити мир в Україні. Якими будуть підсумки, чому насправді українцям може не сподобатися результат швейцарського саміту? Якими фарбами замайорить Європа після виборів, та чому події у Франції матимуть більший вплив на Україну ніж голосування до Європарламенту? Проблемна мобілізація для чого в Україні хочуть запровадити економічне бронювання та чи можуть складні мобілізаційні процеси обернутися для України реальними проблемами? Усе найважливіше у четвер, 13 червня, о 20.45 у проєкті говорить Великий Львів, майданчик, де отримують слово усі та почують кожного в ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.